Пане Ігоре, як слід трактувати зараз ось цей парад? Які найголовніші меседжі хотіли продемонструвати, відправити, показати Сполученим Штатам Америки? І задля чого це все було зараз настільки показово?
Все дуже просто. Ми побачили остаточну кристалізацію антиамериканської вісі. Мова, звичайно, йде про перший ряд, який оце йшов, ви вже його чудово назвали.
Угу.
Це Сі, це Путін, це Ін. І в цій ситуації ми маємо усвідомлювати, що особливою, ну, скажімо так, родзинкою цього параду стали дійсно ці міжконтинентальні балістичні ракети, які можуть досягати будь-якої точки землі. А що робив Трамп? Трошки раніше, буквально пару годин до того, я зверну вашу увагу, він якраз робив основний меседж про побудову золотого куполу для Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто, окрім, власне, цього меседжу, який ви зараз зачитали з його Truth Social, мова йде, знову ж таки, про захист Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто світ реально готується до глобального конфлікту. І саме цей парад у Китаї став такою публічною відправною точкою. І це дійсно це проблема, тому що це точно не такий парад, як був, наприклад, в травні у Москві,
Угу.
бо там, ну, все ж таки, Путін на себе натягував більше, ніж його нинішній статус. Там, ну, скажімо так, були певні реверанси в бік минулого. А для, відповідно, Сі Цзіньпіна це дійсно це конкретна можливість показати, що він сильніший за безпосередньо Сполучені Штати. І коли Трамп займається перевішуванням табличок, ну, наприклад, ініціатива змінити назву Пентагону на Міністерство війни, то Сі напряму готується саме до такої війни.
Угу.
І мова не лише йде про Тайвань, ми теж маємо це розуміти.
Угу.
І це, відповідно, глобальний переділ світу. Єдине питання, чи є реальні сьогодні плани до подальшого військового застосування, чи це підготовка до просто величезної якоїсь там конференції, якраз по переділу сфер впливу в світі, умовно там нової Ялти, тільки для того, щоб уникнути оцього глобального конфлікту. Поки що ми підходимо, ну я б це назвав, знаєте, Карибська криза 2.0, тільки з точки зору вже, звичайно, передусім Сполучених Штатів і Китаю.
Угу. Пане Ігоре, але чи не виглядали ці всі події ну так, завуальовано, в принципі, так, під якоюсь певною ширмою, але з внутрішньої сторони, як ну, відвертим приниженням, зокрема, Трампа і всього західного світу, враховуючи те, що відбувалося, хто був присутній, і більше того, навіть от експерти проводять паралелі, що це було в той час, коли знову ж таки Україна опинилася під черговою атакою з боку Росії.
Ну, дійсно, це приниження, воно присутнє. Дуже добре, насправді, що в тій когорті лідерів в Китаї, окрім, здається, Фіцо і Вучича, який там не є членом, відповідно, ЄС, Сербія, ну, тим не менш, не було нікого.
Угу.
Ясно, що там був Лукашенко, ну, тим не менш, це якраз показало, що, в принципі, загалом певна єдність в Європі, але вона таки зберігається. Ну, але дійсно певне приниження воно було, і дуже знаково, коли святкується річниця завершення Другої світової, правда, на один день помилились, і в той же момент дійсно продовжується чергова ракетно-дронова атака проти України, і, відповідно, війна, найбільша війна в Європі з часів Другої світової.
Угу.
Ну, дійсно, це великий знак сьогодні і для західного світу, і це демонстрація того, що дійсно старий світопорядок руйнується. І не дарма Сі знову почав говорити про необхідність нового справедливішого світопорядку.
Угу.
Хоча саме за рахунок Другої світової війни як Росія, так і КНР, вони, ну, фактично, знаєте, як такі піявки, намагаються присосатись до ООН, до Радбезу ООН, показати свою зверхність. І в цій ситуації це дійсно цікавий момент, бо з однієї сторони хочете побудувати щось нове, а з іншої не можете відпустити контроль за тими організаціями, які зараз не демонструють ефективності.
Угу. Пане Ігоре, я так розумію, що так чи інакше для Сполучених Штатів це стає зараз черговим викликом, і те, що Трамп відреагував в Truth Social, мовляв, зазначивши іронічно про змову проти Сполучених Штатів Америки, але так чи інакше ми розуміємо, що це звучало реальністю від з уст Трампа, так, яку він, очевидно, розуміє і усвідомлює, що буде далі. У вас є розуміння того, якою далі буде стратегія Сполучених Штатів Америки, як вони і як, зокрема, Трамп буде себе поводити на міжнародній арені, в великій геополітиці після того, що зараз відбулось там, на параді?
Я особисто схиляюся до позиції, що Трамп продовжить намагатися відрізати Росію від цього союзу.
Угу.
Тобто знову задобрення Путіна. Відповідно, на жаль, дійсно для нас це проблема, тому що навіть оцей брифінг, який ми бачили, всі ж очікували, ну, якихось конкретних дій. І, власне, і дедлайн вже ж завершився вкотре, і були заклики конкретні до Трампа. Ну, добре, що хоча б негативу щодо України ЄС не було озвучено, але паралельно з тим Трамп зайняв вичікувальну позицію, як це він завжди робить, це означає, що знову дедлайн не спрацював.
І це не моя війна, теж, ну от всі ці тези ми почули, які були вже неодноразово сказані.
І в цій ситуації абсолютно. І в цій ситуації, буквально там останнє речення, все ж таки головне, що не хоча б не скасовується засідання коаліції рішучих у Парижі, тому що там все ж таки ми маємо зробити оцей крок щодо якогось фінального документу проекту гарантій безпеки.
Угу.
Тоді нам буде з чим далі йти оцим мирним треком у протистоянні і тиску щодо Російської Федерації.
Ну що ж, будемо сподіватися, що так воно і буде, і стежитимемо за ситуацією. Наразі я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на зв'язку.